Добрий ранок, мої любі дітки. Скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Так, весна. Давайте з вами послухаємо вірш про весну, який так і називається «Весна». Чути перший гуркіт грому, лине ластівка додому, ручаї туркочуть сині, абрикос цвіте в долині, перша бджілка вилітає, красне сонце прославляє, сонце тепле, як яєчко, у пташиному гніздечку.
Ми з вами подивимося на цю картину і розкажемо про весну. Скажіть, будь ласка, яка пора року? Так, весна. А що відбувається з рослинами навесні? А як працюють дорослі? Як у людей змінюється одяг? Що ж навесні відбувається в житті тварин? А що відбувається у житті птахів? В які ігри люблять гратися діти? Молодці, дітки, ви дуже гарно розказали про весну. Отже, з приходом весни пробуджується природа, і у людей починаються весняні турботи. Люди обробляють землю, сіють зернові культури, сіють буряки, моркву, огірки, які незабаром дають гарні сходи, садять картоплю. З появою першоцвітів розпочинають свою роботу пасічники, вирощують сади, білять дерева, висаджують розсаду квітів на клумбах. А давайте ми з вами пригадаємо, які інструменти нам знадобляться для весняних робіт. Спробуйте відгадати загадки. Листя виберуть з землі не лопата, а правильно, граблі. Хоча і гостра, не зубата, купає землю нам. Так, дійсно, лопата. Пострибає, наче жабка, по рядочках в полі.
Так, сапка. Молодці, розумнички. А тепер давайте з вами пограємо в гру «Що зайве?». Будьте уважні. На город беруть лопату, граблі, ложку, вила. Так, це ложка, адже вона потрібна для того, щоб їсти, а не працювати на городі. У квітник висаджують тюльпани, троянди, буряк, ромашку. Так, це буряк, адже в квітнику ростуть квіти, а буряк – це овоч. На городі сіють моркву, картоплю, буряк, огірки. Правильно, картопля, адже сіємо ми моркву, буряк та огірки, а картоплю саджаємо. Молодці, дітки!